Михаїл, який знаходиться на мінус третьому етажі, він тут ночував, тому що завтра зранку літургія, він, слава Богу, живий, невредимий. Що касається нашого собору, попало в праву частину, це правий приділ, собор ділиться на три частини. Попало в праву частину в честь святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божої Матері, яка є покровительниця нашого міста. Ми її достали, слава Богу, ікона ціла, і Іверська, яка написана була до сторіччя основання города Одеси, теж ціла, ми її забрали. Розрушення колосальне, половина собору осталась без криші, порушені центральні сваї, фундамент, вилетіли, естественно, всі окна, вся лепка. Був пожар осколочний, загорілася частина, де в церкві продаються ікони, свічки. Це все горіло, дуже палало. Я зайшов якраз самий перший сюди, але після закінчення повітряної тривоги приїхали служби ДСНС, і, слава Богу, це потушили. На жаль, розрушення дуже сильне, але, слава Богу, всі живі, це саме головне. Так трапилося, що в 36-му році цей собор розрушили більшовики, які були при владі. І владика Агафангел в 99-му році, 5 вересня, розпочав побудову цього собора і закінчили його у 2010-му. І собор простояв 13-20 років. Є у нас нижній храм, верхній. Зараз він розрушений дуже сильно. Для нашого владики Агафангела, який 31 рік на Одеській кафедрі, це буде найстрашніше.